Вірш "Живіть в любові і довірі". Автор Олександр Шкуратько. Не ображайся, я благаю, але ж тебе попереджаю. Образа віру може вбити, від сили духа відділити. Не сумнівайся, любий друже, про це прошу тебе я дуже, бо і сумнівство, і невірство — це саме люте, брате, звірство. Не бійся, любий, я благаю, в любові я попереджаю, бо там, де страх, нема любові, про це нам сказано у слові. Ходи завжди в його любові і під покровом його крові. Любов завжди найкращий шлях, немов у Бога на руках. Радій постійно у Христі, всі негаразди на хресті, бо радість — це найкраща зброя, тому що Бог завжди з тобою. Живи постійно в Божій вірі і в Слові Божому довірі, бо віра — то могутній щит, то Божа вірність й моноліт. Амінь. Дякую.